Ну що, давайте подивимось на доросле дерево павловнії. Ось там, бачите, за персиком вона росте. Їй зараз 5-й рік. Вона вже вища від хати. Зараз подивимося на неї ближче. Ну, виростити павловнію, як бачимо, можливо. Правда, в полі не дуже виходить, а біля хати тут захищено від вітру. Результат справді такий досить хороший. Дивіться, який в неї стовбур. Те, що колись, як писали про павловнію, що за 7 років виростає доросле дерево, то по цій павловнії в мене десь так і виходить. Деревина, правда, якості не дуже, але що є, то є. Досить вона така крислата вже виходить. Бачите, скільки бокових пагонів. Взагалі зараз не обмерзає. Правда, ще не цвіла. Можливо, ще в мене зацвіте. Буду надіятися. Ну, якщо її висаджувати десь для того, щоб робити затінок, то досить хороший варіант, тому що росте вона дуже швидко. Як тут 4 роки, це зараз 5-й рік. І ось таке в нас потужне получилося дерево. Стовбур такий прямий, і там на горі вже він розходиться. Ось така краса.